То були часи, коли страждання затьмарювала дріб'язковість, а дріб'язковість – страждання. Коли птахи кидали гнізда, забувши у них пташенят, які не вміли дати собі ради. Коли люди засинали, щоб не відчувати голоду. Коли життя нічого не вартувало, а душу диявол міг взяти задарма. Тоді ми, квіти, побачивши, як нівечиться світ, спитали одне одного: чи не можна нам цвісти краще і пишніше, щоб світ не гинув без радості, адже зима триває півроку, і сонце все рідше визирає з-за хмар. І в серпні падає сніг і не тане, і посуха сушить половину землі, а друга половина гниє у воді. І нема золотої середини, до якої горниться кожне створіння Господа нашого. Тому бджола падає мертвою, вік їй без сонця короткий. Ми, виплекані людьми, пещені Богом, мусимо годувати бджіл і метеликів і тішити красою світ, а не марніти в каліцтві й темряві. І ми прорвались крізь асфальт. Зацвіли кожна у свій час всупереч неспокою злочинству. Пелюстка до пелюстки, барва до барви. І це було справді добре. Нас рвали, топтали, плели з нас вінки, але й це було добре, бо означало, що ми потрібні. Деякі з нас стали як люди, а деякі люди стали як квіти. У ці часи розквітла шипшина при дорозі, і кожен, хто проходив повз неї, забирав її з собою, усю величезну, колючу, білу, рожеву. Опалі пелюстки бігли за нею, і по слідах можна було людям знайти собі пару. І це було гарно. О, шипшино, ти можеш стати трояндою, варто лиш обрубати тобі гілля. О, людино, ким ти станеш, втративши всі свої 5 почуттів? Але доки ти ними володієш, то стаєш нами, а ми тобою. Ми разом.